Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. А також сьогодні в мене в гостях, я сподіваюся, що ви вже запам'ятали цю жінку, ви запам'ятали цього професіонала, ви вже чекаєте її.
Дякую. Дякую.
Сьогодні в мене в гостях докторка психологічних наук, професорка, завідувач кафедри психології Вінницької академії безперервної освіти, голова Вінницького обласного відділення ОАСП, директор психологічного центру «Фідес», практичний психолог пані Оксана Шпортун. Пані Оксана, знову радий вас бачити.
Доброго дня усім.
Регулярно з вами зустрічаємося і маємо певний фідбек. Ми три рази вже регулярно знову-таки з вами зустрілися за раз на тиждень хоча би, але це дуже-дуже цікаві ефіри з вами і дуже необхідні теми, які зараз практично, якщо ми не обговорюємо, то ми про них думаємо.
Дякую.
Сьогоднішня тема не є винятком. Сьогодні ми будемо говорити про професійне зростання. І тут би, якби я тут зупинився, мене би, напевно, зараз не зрозуміли. Частина...
Професійне вигорання. Так?
Да, про професійне і зростання, і вигорання в умовах воєнного часу.
Угу. Угу.
Це і можливості, і ресурси, і перспективи. І як би не дивно звучали ці слова, але навіть під час війни вони можливі. І вони, я маю на увазі ці кроки, вони можливі. А розпочну з того, що загальне дуже запитання і, напевно, буде загальна відповідь, хоча не знаю, не буду забігати наперед. Пані Оксано, як війна, знову-таки, через вашу призму, через призму академії, через призму вашої кафедри, як війна змінила бачення кар'єри та професійних напрямків, професійних цілей?
Угу. Ми сьогодні можемо спостерігати, що справді війна, ну, можливо, так некоректно висловлюватись, та, але вона дає багато можливостей саме для професійного зростання і для професійного розвитку.
От дійсно, от дивно таке чути.
Так. Угу.
Розшифруйте, будь ласка.
Угу. Тому що ми всі сьогодні робимо те, чого не робили ніколи раніше. Ми маємо цей досвід. Можливо, ми його не прагнули здобути, та, ми його не прагнули мати, але, на жаль, да, не мріяли, це точно, да, але, на жаль, ми не вибираємо часи, да, в яких ми живемо, ми просто адаптовуємося, пристосовуємося до цих умов, до цих часів.
Не мріяли про нього, це точно.
Тому справді дуже важливо, щоб людина могла бути адаптивною, вона могла адаптуватися і вона могла бути конкурентноспроможною, да, на хвилі часу. А сьогодні ми бачимо, що рівень деяких професій значно зріс, психологія, психолог особливо, да, і це медичний працівник, це військовослужбовець, і я можу далі перелік робити, да, але, звісно, сьогодні є можливість і бажання в людей, тому що хтось таким чином долає своє емоційне вигорання, емоційне виснаження.
Угу.
Хтось таким чином долає депресію, хтось таким чином долає апатію. Да? А ви знаєте, що завжди робота над собою, розвиток, пізнання чогось нового, спілкування з іншими людьми, комунікація, да, взаємодія, це завжди спонукає людину жити далі. Тому це навіть є такий, знаєте, механізм, да, відновлення, механізм зростання. Та, тобто він дає можливість людині йти і рухатись вперед. Коли є мета, коли є бажання, є ціль, людина її прагне досягти.
З іншого боку, які найбільші виклики от ви можете назвати? Знов-таки, це суб'єктивна оцінка, я чудово розумію, розуміють наші глядачі і слухачі, але які найбільші виклики у професійному і розвитку, і вигоранні, ну, хотів сказати занепаді, ну це неправильне слово абсолютно, от в професійному вигоранні саме є під час війни?
Угу. Угу. Професійне вигорання, давайте повернемося трішечки, нагадаємо нашим слухачам, да, взагалі визначення.
Так, ми говорили про це, окрема програма у нас була, так.
Так. Да, що це є стан емоційного, психологічного і фізичного виснаження. І якщо ми беремо саме професійне вигорання, це мається на увазі на роботі. Да, сьогодні справді війна, і відпочивати повністю це абсолютно неможливо. І ми це розуміємо, тому що ми всі знаходимося в стані стресу, в стані тривоги, і вимоги на роботі у нас також посилюються, збільшуються. Я ще раз нагадую, що ми всі сьогодні робимо те, чого не робили раніше. Ми переглядаємо новини більше, да, у нас потік інформації дуже високий, і, звісно, людина перевантажена сьогодні навіть в такому інформативному плані. Тобто це також її може трішки відволікати від роботи. І можу сказати про те, що дуже багато сьогодні обов'язків додалося. Да, якщо раніше ми мали якісь професійні обов'язки, сьогодні до нас додалися і підсилились, і, можливо, більше, знаєте, зобов'язань ми на себе беремо, тому що кожен керівник – це є відповідальність за життя і безпеку своїх підлеглих, та, тобто підсилилися його функції, і також люди, які працюють разом, тому що професійне вигорання, воно тим і небезпечне, да, що ми не відповідаємо лише за себе, ми відповідаємо за весь колектив. І якщо якийсь сегмент випадає, руйнується робота вже напрацювання колективу, і, звісно, це дуже негативно потім відображається на результатах цієї компанії чи на результатах цієї організації, яка працює.
Угу. Пані Оксано, хотів запитати, чи зустрічали ви такий термін, чи він взагалі є, соціальне вигорання?
Угу. Поки що ми його не зустрічали в науковій літературі.
Поки такого нема.
Так, але якщо говорити, що людина є соціальною часткою соціуму, да, ми можемо, можливо, будемо колись і мати таку термінологію.
Часткою соціуму є соціальна... Тому що, знову-таки, от ви згадали новини, ви згадали цей інформаційний потік, який хочеш не хочеш, але він нас оточує.
Угу. Так.
Тут же ж ти не можеш від нього відгородитися. Вже не можеш.
Ніяким чином.
Вже не можеш. Раніше не купив газети, не дізнався. А тим більше, якщо згадаєте, що газети були щоденні, а були навіть і ранішня, і вечірня газета, раніше трошки інакше журналісти працювали, то зараз ти не можеш відгородитися від інформаційного поля. Ти не хочеш, значить інформаційне поле займеться тобою і займеться дуже серйозно.
Повсюди це чуєш. Точно.
Так, окей.
Ще один момент, ми також його обговорювали, але він зараз в контексті нашої зустрічі і програми також має прозвучати. Мотивація. Як війна впливає на мотивацію, знову-таки, через призму зростання, через призму вигорання?
Угу. Під час війни з досвіду можу сказати, і з тими клієнтами, яким спілкуємося, і з колегами, і те, що ми бачимо сьогодні в житті, люди сьогодні не будують довгострокових планів. Люди сьогодні живуть тут і тепер, як кажуть, один день прожили, да, і слава Богу. Це є справді вимоги нашого стану військового, це є вимоги нашого часу. Тим не менше, люди хочуть змін. Да, ви розумієте, що будь-яка зміна – це знову ж таки якийсь ковток свіжого повітря. Тому ми спостерігаємо сьогодні, що багато наших співвітчизників, вони змінюють професію або проходять курси підвищення кваліфікації, вони починають займатися чимось новим, що дуже гарно потім навіть може впливати на їхню професійну діяльність, да, тому що це навіть є, я теж сьогодні буду говорити трішки про такі методології, да, як ви любите запитувати.
Та, <laughs> одне з улюблених.
Тому саме от зміна якихось видів діяльності, це завжди є класно, навіть впливає на ту професійну сферу, в якій людина працює. Тому що це завжди якісь додаткові знання, це завжди
Тобто ваша порада дозовано можна і навіть треба.
потрібно навіть, потрібно. Це завжди освіжає, це завжди наповнює чимось новим, і це завжди дає нові ідеї для тієї роботи, в якій людина працює.
Угу. А я згадую приказку, я не знаю, наскільки вона актуальна і взагалі, чи вона актуальна зараз, але коли був у мене такий період в житті, коли я вчився в школі, то <laughs> мені казали тоді, що я кажу, я хочу відпочити, я робив уроки, потім я там ще займався, потім і так далі, і так далі.
Угу.
Мені казали, який відпочинок? Зміна діяльності або зміна роду діяльності – це і є відпочинок.
Це і є відпочинок. Так, так.
Воно так і залишилося?
Так залишилося. Це працює.
Бідні діти, бідні діти.
<laughs> Але теж, розумієте, ми маємо тут мати ось цю міру, да, золоту середину.
<laughs>
Да, тому що справді, коли людина відчуває, що їй є потреба вже, да, щоб це не перейшло в синдром, да, тому що коли ми говоримо про синдром професійного вигорання, це вже класифікація, міжнародна класифікація хвороб, це вже як хвороба класифікується.
Угу.
Коли ми побачили якийсь симптом, один, другий, да, ми маємо вже звернути на це увагу, і сама людина, чи якщо ми говоримо про своїх колег, своїх ближніх, ми маємо це помітити і сказати: ти знаєш, тобі вже потрібно перепочити, або зроби паузу, да, візьми тайм-аут для себе. Тобто людина має, да, якщо це можливо, але шукати завжди можливості потрібно, тому що якщо ми цього не зробимо, за нас цього не зробить ніхто.
Якщо це взагалі можливо. Оце треба дуже добре пам'ятати. Знову таки, тут можна продовжити ці тези, що тільки ми відповідаємо за своє життя, ніхто наше життя його кращим не зробить, ну і так далі, і так далі.
Угу.
Звісно, крім наших Збройних сил України, яким ми щиро дякуємо, та і дозволяють нас сьогодні жити і проводити ці ефіри, і зустрічатися.
Дозволяють нам сьогодні жити, да.
Ще раз нагадаю, сьогодні у мене в гостях Оксана Шпортун, докторка психологічних наук, професорка, завідувач кафедри психології Вінницької академії безперервної освіти, голова Вінницького обласного відділення УАСП, директорка психологічного центру Фідес і практичний психолог. Ми сьогодні, так, в мене тепер наступна порція моїх питань, їх в мене сьогодні ого-го, щось я так розігнався, багато. Стосовно адаптації, можливо, це так, окрема сторона цього питання, яке ми сьогодні розглядаємо. Адаптація. Чи є можливість і взагалі як, чи потрібно робити адаптацію свої професійні обов'язки до нових реалій? От адаптація, нові реалії.
Угу. Я думаю, що ми цей шлях вже пройшли. Ви знаєте, з початком війни, я взагалі пам'ятаю і COVID-19, да, ми тоді дуже якось глибоко переживали, дуже гостро переживали цей адаптаційний період, ізольованість, да, жорстко переживали, так.
І жорстко переживали пусті вулиці, обмеження транспорт,
Так, обмежене спілкування, транспорту, так, тому
діти, школа, це взагалі.
війна – це ще один такий, знаєте, потужний стрес для нашого суспільства, але мені здається, що ми дуже стресували перші буквально 2 тижні, місяць, можливо, 2 місяці, але наші люди, наш народ є дуже адаптивним, тому спостерігаємо, що зараз більш-менш уже люди адаптовані до нових умов.
Угу.
Ми адаптувалися навіть до відключення електромережі, <laughs> та ми вже можемо працювати і дистанційно, і освоїли дуже багато різних інформативних платформ, якими ми можемо користуватися.
Угу.
Тому, звісно, це набагато полегшує сьогоднішню комунікацію, взаємодію, навчання. Навіть я, як психолог, також можу сьогодні надавати послуги онлайн. Тобто я консультую так, особливо тих людей, які виїхали, та вимушені були виїхати з початком повномасштабного вторгнення, і вони сьогодні не мають змоги повернутися.
От про онлайн ми також обов'язково поговоримо. Угу.
Ви розумієте, що за кордоном в іншій країні процес професійного вигорання, він набагато в рази вищий, ніж в нас. Багато хто не вірить в таку статистику, але це справді є, тому що там ще є відірваність від дому, там є висока туга за близькими, рідними.
Ну, це адаптивність.
Так. Тобто там, звісно, адаптація, вона набагато
Дуже, дуже, дуже коротке запитання.
гірше проходить у них. Угу.
Пані Оксано, адаптивність можна натренувати?
Можна?
Можна.
Можна, так. Якщо ми будемо...
Тобто це також тренується.
Так, якщо ми будемо на це звертати увагу, розуміти, що з нами відбувається, розуміти, що так, якщо кожного дня ми будемо щось робити для того, щоб покращити свій стан, покращити своє існування, звісно, ми цього можемо навчитися, і це війде в звичку, і людина вже на підсвідомому рівні буде це виконувати.
Застосовувати якісь техніки. Угу. Ну, тепер про методологію.
Угу.
Декілька слів. Інструменти і технології.
Угу.
Обирайте що завгодно. Чи більше про інструменти хочете поговорити, чи про технології. Ну, знову таки, методи, які допомагають ефективніше працювати, от, як ви казали, в умовах, наприклад, віддаленої роботи, зміненого графіку. Знову таки, як ми вже казали, і ми вже жартуємо, що ніхто так швидко і ніщо так швидко не виробляє умовний рефлекс, як обленерго. Це ж, <laughs> тут не треба 21 дня, тут <laughs> моментально.
Швидко адаптувалася, так.
Ну, ми жартуємо, ми жартуємо. І, знову таки, це також жарт, це також реакція, це також адаптація на зовнішні якісь прояви.
Так. Так. Це захисний механізм.
Захисний механізм.
Так, ми так захищаємося.
Я точно захищаюся, так.
<laughs> І не лише ви.
Так от, пані Оксано, інструменти, технології, віддалена робота, ну і всі-всі інші моменти.
Усі. Так. Угу. Ну, аби запобігти сьогодні, да, професійному вигоранню, та ми, якби його не можна розділити. Да? Ми говорили про емоційне вигорання, виснаження. Це все дуже взаємопов'язано. Да? Лише ми говоримо за професійне вигорання, це те, що стосовно роботи, да?
Угу.
Тобто тієї професійної діяльності, в якої ми знаходимося. Але якщо ми говоримо про людину і розглядаємо її як цілісний симбіотичний механізм, да, тому ми не можемо розглядати особистість людини відірваною від професії, правда? Тому що людина завжди включена в соціум, вона істота соціальна, вона завжди в професії, тому цей момент буде теж дуже важливим і ключовим її емоційному виснаженні і вигоранню у період війни. Тому я би радила усім сьогодні, хто нас слухає, це збалансувати свій робочий графік. Має бути не більше 5 справ на день. Да? Тобто, якщо ми візьмемо собі це за правило, це вже потім війде у нас в звичку. Да? Тобто кожного дня бажано поставити по пріоритетності важливість цих справ, і, звісно, ми маємо їх проаналізувати, щоб вони не забирали, ну, настільки глобальні були, да, щоб не забирали багато часу.
Угу.
Звісно, якщо це якась така глобальна справа, то нам інколи й одного дня не вистачить, щоб її завершити, правда? От. Але коли ми ставимо ось такі для себе цілі, не більше 5, хто ставить більше, часто не виконує їх, а потім собою незадоволений. І це почуття незадоволеності, воно формує потім в людини комплекс неповноцінності.
Да, <laughs> він починає мати низьку самооцінку, а я не справився, я якийсь не такий, я знову щось там не так зробив, да, тому краще не більше 5.
Угу.
І я починаю робити ці справи з найлегших, ті, що робляться в часі і в виконанні моєму особистому найлегше і найшвидше. Далі важливо пам'ятати про те, що ми всі маємо брати оцей тайм-аут, паузу на відпочинок. Обов'язково хоча б один раз на тиждень має бути вихідний. Що б там не сталося, які, ну, є, звісно, бувають ситуації різні, та якщо ви розумієте, що ви підводите колектив і є така робота, яку вкрай потрібно зробити, да, і ми говоримо сьогодні, що найбільше підлягають в професійному вигоранню, це сьогодні категорія військовослужбовців, лікарі, та, які працюють в ночні зміни, да, то, звісно, якщо в людини чергування, вона мусить іти, да, на цю роботу і виконувати її.
Угу.
Але намагатися все ж таки збалансувати робочий графік до того, щоб раз на тиждень у нас був вихідний день, і де ми могли побути абсолютно без комп'ютера, абсолютно без роботи, без телефонних дзвінків.
От, ви знаєте, я ще готовий був не перебивати вас, коли ви говорили один.
Угу. Угу.
Я дуже хотів сказати, хоча б мінімум один, тобто 24 години своїх, хоча б один.
Один, так.
Но коли ви сказали, що це без комп'ютера, без гаджета, без... Ну вибачте, ну такого ж не може бути.
А спілкування, живе спілкування, кохана людина, ваші діти, близькі, рідні, друзі, це спілкування з природою.
Я жартую.
Да? Ви можете знайти альтернативи дуже багато.
Нема коханої людини, заведи.
Заведи, <laughs> правда.
<laughs> Ну, а що робити?
Ще один мотивуючий фактор. Да?
Так.
Далі такий лайфхак, потрібно навчити інших поважати ваш час. Да? Сьогодні справді ми всі як оголений провод.
Це ви до того, що треба вміти казати ні.
Ні. Так. І якщо нам пропонують, а ми розуміємо, що ми вже настільки стомлені, виснажені, або ж ми запланували цей час провести зі своїми близькими, рідними, ми кажемо, вибачте, та я зроблю це.
Угу, угу. Щоб не було руйнування планів, так.
Так, але я зроблю це, наприклад, трішки пізніше. Дуже важливо фізичне навантаження. Я завжди про це говорю, друзі, тому що коли працюють м'язи, наш мозок відпочиває. Коли ми робимо ранкову зарядку, коли ми займаємося спортом, не знаю, тренування, шейпінг, танці. Сьогодні є дуже багато можливостей у нас в Вінниці це займатися, да, і навіть вдома кожен може це зробити. Тобто це є абсолютно доступний вид, який ми можемо використати як превентика професійного вигорання.
Угу.
Говоріть, спілкуйтеся, говоріть про те, що вас не задовольняє. Ви знаєте, дуже важливо навіть на роботі проговорювати ті моменти, які, наприклад, людина не сприймає, чи вона з цим не погоджується. Тому що конфліктність на роботі сьогодні є дуже високий ризик того, що, звісно, може бути конфлікт, і призводить до будь-яка конфліктна ситуація, вона призводить до того, що колектив не працює як одне єдине ціле. Тому, аби цього попередити, ми говоримо, що нам не подобається, можливо, ми з чимось не згодні, ми просто це озвучуємо. Озвучуємо, якщо потрібно керівництво, озвучуємо своїм колегам. Це нормально, це природньо і це потрібно сприймати нормально, і це стосується кожної людини.
Угу.
Якщо ми будемо це робити, не буде накопичуватися цей високий рівень агресивності, який сьогодні присутній. І я хочу сказати, зараз пригадати фразу Конфуція, да, відомого філософа, який сказав: оберіть собі роботу по душі, да, і тоді ви не будете працювати жодного дня.
Працювати жодного дня.
Да. Тому робота має бути в радість, робота має бути в задоволення. Роботу ми обираємо серцем, ми обираємо душею, і тоді ми не отримуємо такого негативу, да, від того, чим ми займаємося, а навпаки лише позитив. Якщо говорити про психологів, то тут нам, я вважаю, дуже пощастило, і якщо ми візьмемо нашу академію <clears throat> безперервної освіти, то у нас сьогодні розроблено дуже великий спектр курсів саме щодо профілактики професійного вигорання.
Угу.
Це буквально всі кафедри нашої академії забезпечують ці курси, і на них можуть побувати будь-хто, хто забажає. Це можуть бути педагоги, вихователі, юристи, медики. У нас дуже багато медичних працівників в цьому році проходили, тому що справді є потреба, є запит. Це військові. І на кожних курсах, да, якщо ви зайдете на сайт академії, ви побачите там великий перелік, я нарахувала більше 25 тем, тематик.
Угу.
Да? Там і виховання стресостійкості, формування резильєнтності, профілактика професійного вигорання. Тобто тематика дуже різноманітна, тому да, так, будь ласка.
Нехай заходять, дивляться. Да, тому що ми маємо вже виходити з ефіру.
Угу.
Як завжди, 20 хвилин мало, але дякуючи вам, ви окреслили ті моменти, основні моменти, на які треба звернути увагу. Знову таки, шановні глядачі і слухачі, виникає у вас питання, як вже сказала моя гостя, заходьте на сторінку академії, це вже конкретно, якщо говорити про те, де дізнатися інформацію, більше інформації, де побувати, принаймні, навчитися, там, ну і так далі, так далі.
Угу. Там більш детально вже будемо і технології показувати.
Там більш детально, дійсно, там розписано і більш детально можна побачити це все.
Да.
Ну що ж, докторка психологічних наук, професорка, завідувач кафедри психології Вінницької академії безперервної освіти, голова Вінницького обласного відділення УАСП, директор психологічного центру «Фідес», практичний психолог пані Оксана Шпортун була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». І цією зустріччю сьогодні ми з вами завершили перший наш цикл 4 програм.
Я вам ще не надоїла.
Ну, це ми подивимося по нашому фідбеку.
Я зрозуміла.
Тож, будь ласка, передивляйтеся, пишіть нам свої відгуки і знову-таки запитання, які би ви хотіли, щоб ми підняли, озвучили, вірніше, в наших ефірах з пані Оксаною. Щиро дякую вам, пані Оксано. І дякую.
Дякую вам за запрошення.
Зараз ми йдемо на невеличку музичну паузу, після чого знову таки повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.